Халати плюс піжами зимові, сорт 1й+2, ціна 1,5 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Зараз покажу наповнення цього лотика. Ось такі штанішки вельветові, тобто велюрові, сіренькі, жіночі, можуть бути як піжамні. Наступні ось такі м'ягесенькі, теж піжамні штанішки, жіночі, розмір есочка. Ще наступні теж такі м'ягесенькі штанішки піжамні жіночі, розмір XL. Наступна ось такі сірі, теж м'ягесенькі, розмір есочка. Наступна модель ось такі малесенькі есочка, теж піжамні штанішки темно-сірого кольору. Наступне, що ми маємо, ось такий ніжно-рожевий халатик, досить тепленький. Є пасочок, розмір, ну, я думаю, емочка. Жіночий. Це є мікс, тут знаходиться піжама халатки як жіночі, так і чоловічі. Маємо ось таку піжамну кофточку чоловічу. Розмір, напевно, XL. Наступний ось такий халатик жіночий. Розмір 46, такого насиченого розового кольору. Наступне ось такі піжамні штанішки. Я думаю, що це, напевно, ось такий комплектик. Наступна моделька. Ось така піжамна кофточка жіноча. Розмір емочка, дуже тепленька. Наступні ось такі піжамні жовтенькі штанішки, досить тепленькі. Нагадую, це і перший плюс другий сорт. Ціна 1,5 євро за кілограм. Ще ось таке кінгурумі тут є, дуже теплесеньке. Розмір. Це може бути теж унісекс, як чоловіче, так і жіноче, і підліткове. Розмір емочка. Наступні ось такі чоловічі піжамні штани, розмір Елька, такого насиченого зеленого кольору оливкового. Ще ми маємо ось таку теж піжамну кофточку, а може це і тунічка. Для мене тунічка. Наступне ось такі сірі штанішки, тепленькі, теж Йдуть, я так думаю, жіночі. Наступні ось такі розовенькі, дуже м'ягесенькі, 46 розмір, піжамні штанішки. Наступне ось така гарна, м'якесенька нічна сорочечка. Наступне ось такі, ось це, напевно, буде костюм. Ось такі тепленькі, жіночі, розмір пише 2XL, але це, я думаю, XL, ось така кофточка і ось такі штанішки. Гарні, бачите? Дуже м'ягесенькі. Наступна моделька, ось така теж продовжена тунічка. Жіноча, може бути підліткова, розмір есочка. Бачите, як вона виглядає. Тепленька така піжамка. Наступні ось такі чоловічі штанішки. Піжамні, теж теплесенькі, розмір XL. Ще одні. Теж такі тепленькі, розмір XL. Наступні такі ж самі темно-сині, але розмір пише, це йдуть підліткові.
16:20 за київським часом. Так, тепер про важливе, про те, що відбій повітряної тривоги відбувся, але не по всій території країни.
XS. Наступні ось такі теж йдуть жіночі, розмір 48.
У Харківській і Донецькій областях все ще є небезпека, тому, будь ласка, будьте уважні і бережіть себе.
Ось така кашка. Ще маємо ось такі штанішки.
Говоримо про погоду на завтра. Це у нас п'ятниця, 12 липня.
Бачите, дуже багато штанів.
По всій території країни, як і сьогодні, збережеться погода переважно ясна, частково малохмарна, але без опадів.
Великий розмір XL. Я думаю, жіночі вони йде фасончик. Наступна модель ось така теж утеплена піжамна кофточка жіноча.
Температура повітря очікується на заході, на півночі, на сході країни близько 35 градусів вище за норму, Примор'я плюс 37, на півдні 38 і у Криму до 37.
Зараз приходить осінь, зима, буде холодно, так що треба утеплятися. Наступний ось такий халатик, теплесенький, біленький.
У Києві та області спостерігатиметься сонячна погода. Мало що зміниться сьогодні, буде максимально вдень 33-34.
Розмір есочка.
Зараз у столиці теж плюс 30.
Наступна знову ж у нас так є піжамний набірчик. Ось така ціла піжамка, ось такі штанішки розовенькі і ось така кофточка. Це є розмір, пише емочка. Наступні ось такі піжамні штани сірі, у сердечка, теж жіночі. Наступна моделька ось така біла, квіточки, теж йде жіноча моделька, розмір МКЛ. Наступне теж у нас такий набір іде. Ось така чоловіча кофточка на гудзичках піжамна. І ось такі темні штанішки. Наступні ось такі жіночі теж тепленькі піжамні штани, дуже гарні, такі яскраві. Емочка. Наступний ось такий халатик.
Обмеження у 4 чергах одночасно з 12 і до 23 години, нагадують енергетики.
Такий бордового кольору. Розмір
А поліпшиться ситуація має днів з 23 виробить відрегульований блок
не бачу, ну, напевне, S, М. Наступний ось такий чоловічий халатик.
У червні 27 всі європейські мають зникнути ароматизовані сигарети, електронні сигарети та рідини диму тютюну для самокруток.
Може, жіночий.
11 липня чинності набуває закон, схвалений народними депутатами минулого року.
Розмір дуже великий. Певне, 3XL.
За документами у чорному списку сигаретні упаковки з неналежним маркуванням.
Наступне ось така жіноча піжамна кофточка з замочком, розмір S.
Суттєво вони нагадують, в Україні курять майже чверть жителів, більшість чоловіки. Однак останнім часом саме чоловіки частіше відмовляються від сигарет, а ось жінки навпаки курити стали більше.
Нагадую, в лоті знаходиться 15 кг. Ось таке кенгурумі, теплесеньке,
Ще одна країна приєдналася до коаліції дронів на підтримку України. Це зробила Данія.
носоріг, єдиноріг, тобто ось такий білий з розовеньким.
Упродовж найближчого року ми отримаємо мільйон малих ударних безпілотників. А ще Данія забезпечить наших армійців новим САУ, придбає 18 українських установок «Богдана».
Наступний ось такий халатик, розмір маленький, може бути на худеньку есочка, XS або на підлітків дівчат.
І наостанок невласномірна монета від Нацбанку. Зображує Олени Стуці, українській письменниці та перекладачці і матері Лесі Українки. На монеті відтворено портрет фольклористки, 6 квіткових горщиків, символів дітей письменниці і напис «Королева мати».
Наступний ось такий темно-синій теж халатик жіночий.
Так її називала Леся Українка.
Ще маємо ось тут ось такий фіолетовий, теж халатик довгий.
Завершую наступною за годину. Все буде Україна!
Розмір 44-46.
Розкрийте вражаючі можливості штучного інтелекту з Galaxy AI у новітніх встановлених смартфонах Samsung Galaxy Fold 6 і Flip 6.
Наступний ось такий іде розовенький халатик.
Ще тонші, потужніші, досконаліші.
Розмір іде
Познайомтеся з новинками ближче. Завітайте до бренду фармації Samsung або на сайт Samsung.
40-42. Ніжний такий розовий, дуже гарний, м'ягенький в руках. Наступні ось такі піжамні штанішки йдуть
16:24 за київським часом. Вже після невеличкої реклами знову слухаємо, як ранок на Хіт FM починався сьогодні.
чоловічі. Ззаді кишенька, розмір S, М.
Якщо ви щойно приєднались, то можу нагадати, що на сайті hitfm.ua повна версія «Happy ранку» є, можна її слухати.
І ось такий халатик бордовий,
Із 8 до 11 не пропускайте в ефірі Хіт FM ранкове шоу «Happy ранок» тут і завтра.
жіночий. І остання ось така піжамна кофточка, розмір емочка.
Ну а що стосується суботи, то теж не залишимо вас без частинки настрою.
Нагадую, в лотку знаходиться 15 кг, цей халати плюс піжами осінь-зима.
Найкраще за тиждень теж обіцяю бути. Ну і всім привіт! З вами я, Оля Гномова. Легкого дня по плюс.